Вітаємо вас на дитячих курсах Speak'n'Roll. Ходім зі мною, а я вам усе про них розповім. Курс – це 27 уроків, які розроблені нашими кращими викладачами та структуровані таким чином, аби навчання було цікавим, ефективним, а головне, не перевантажувало дітей. Наші уроки проходять на шкільній інтерактивній платформі. Платформа підтримується на будь-якому пристрої, тому відвідувати уроки, вивчати новий матеріал та займатися домашнім завданням ви можете як з комп'ютера чи ноутбуку, так і з телефону чи з планшету. Що ж взагалі є на платформі? Показую. Вправи для розвитку навичок читання, письма, говоріння та сприйняття польської на слух. Цікаві тести з рознесенням слів по категоріям та на відповідність зображенням. Вивчення нових звуків, слів та фраз із супроводом веселих зображень, польські дитячі пісні та багато іншого. Діти займаються у групах до 5 учнів. Завдяки цьому кожному з учнів приділяється достатня кількість уваги. А ще це додаткова можливість для вашої дитини знайти собі нового друга. Інтерактивний підхід до занять, цікаві уроки та завдання, лагідний та дружній підхід викладача. Завдяки цьому навчання стає максимально ефективним та так подобається діткам. Спробуйте вже зараз, і ви точно залишитесь задоволені. Залишайте свої заявки та отримуйте консультацію викладача.